Нас підняли о п'ятій ранку і сказали: «Виїзд». Куди саме, ніхто не знав. Сіли на броню, доїхали до пункту призначення і в атаку.
Не їдь туди. Мене там діти. Російські війська зайшли. Я перший заскакую.
Уверен?
Давай, хорошо.
Да Вінчі завжди приймав участь у операціях, намагався показувати приклад.
Ми починали добровольчим маленьким підрозділом, а зараз розрослися до великого потужного батальйону.
Це людина, яка просто без народження була створена для того, щоб боротися.
Та сьогодні силами Капусти, Да Вінчі, Єрмоли і Філі було звільнено два населених пункти.
Хлопці, я, дай Бог вам здоров'я і все.
От у нього горів цей вогонь в очах, тому що я знала, що цей хлопчик ніколи не зупиниться, поки Україна не здобуде справжню перемогу. Ніколи.
Давай, заряджай в укриття, заряджай в укриття, бігом!
Він завжди брав всю провину за загибель людини, бійця, на себе, тому що він каже, я не спланував операцію, я спланував її погано.
Це дійсно та людина, яка достойна звання Героя України.